Чому чоловіки бояться закохуватись?
Любов то страшна річ.
Можу там поплакати кілька днів і рухати.
Скільки тих дівчат красунь по Києву ходить? Боже.
Шкода, що вони виїжджають, правда, але ми зачекаємо.
Такі солоденькі, такі хорошенькі. Ну як це?
Поїхали.
Заліпла просто піпець.
Це вже red flag.
Найприємніше та найестетичніше видовище – це закоханий чоловік. Ну от скажіть, дівчата, тільки закоханий по-справжньому чоловік може виглядати романтично, ніжно, мило і трішечки як маленький хлопчик. Особисто мене дуже приваблюють такі чоловіки, а не ті, хто просто запудрюють нам мозок, який же він крутий. Його відкрите, щире серце – ось справжній подарунок. До речі, дівчата, а напишіть в коментарях, як саме ви розумієте, що він закохався у вас по вуха. А як ви гадаєте, чому чоловіки бояться закохуватись?
Я навіть не задумувався ніколи про це. Я не боюсь.
Не боїтесь? Взагалі?
Буває трошки.
Любили?
Це буває тоді, коли не сумніваєшся в тому, що це буде взаємно.
Ого, хороше питання. Я просто якраз не зустрічаюся, тому чого чоловіки бояться закохуватися? Напевно, бояться, що їм жінка розіб'є серце. І що це буде нещасливе, меркантильне якесь таке кохання, яке призведе до якихось втрат і душевних травм.
Да. Ти ніколи не закохувався?
Я закохувався, да, було діло.
І що? Що сталося?
Розбило мені серце. Да.
Скільки ти вже від неї відносинах?
Рік.
Пора. Пора дивитись по сторонам. Треба дивитись.
Ні, мені чудово. <laughs> Поки так.
Чому чоловіки бояться закохуватись?
Бояться відповідальності, мабуть.
А хто вам сказав, що чоловіки бояться закохуватися?
Ну, не знаю. Мені кажеться, що бояться. Ні?
Ні, я так не думаю.
Ви не боїтесь?
Я не боюсь.
Дівчата, він не боїться. <laughs> Точно?
Точно.
Сміливий? На що готовий?
Закохуватися готовий.
Чому чоловіки бояться закохуватись?
Любов то страшна річ. То, як казала Аліна Костенко, то страшні слова. І знаєте, коли закохуєшся, то є шанс розбити серце і собі, і людині. І я не хочу цього робити, тому я вибираю закохуватися.
А ви можете розбити серце?
Ні, зазвичай мені розбивають серце.
Такі солоденькі, такі хорошенькі. Ну як це?
Поїхали.
Тому що їм розбивають серця дівчата.
А, давайте по черзі.
Да, це прям болюча тема для мене, якщо чесно. Тоді я візьму ваш номер.
Як ти зрозумієш, що вона на тебе реально запала? От залипла просто капець.
Ну, я не знаю, буду дивитися в першу чергу на мову тіла і на її там
Що значить, на що, як вони себе ведуть?
Ну, чи вона там буде інколи торкатися, і там погляд, ось все таке, розумієте?
Треба звертати увагу на натяки. Дівчата дуже люблять натяки. А потім, коли ти з нею довго зустрічаєшся, вона тобі розказує: а я тобі натякала так багато разів, а ви такі прямі. А я їй кажу, а ми все знаємо.
Це щитується по людині. Людина торкається себе десь там, ну, то есть, є жестикуляція, да, яка говорить про те, що ти людині симпатизуєш.
Да, я такого не бачу. Так, а ну давай.
А це я вам розкажу в іншому.
Всі це за гроші, да? Це платний курс, я поняла. Окей. Блін, цікаво. А які ще фактори?
Ну, людина постійно дивиться в очі, посміхається і швидко відповідає на повідомлення, якщо ви на відстані.
А, оце да.
Да.
Всі психологи кажуть, дівчата, чекайте 2 години. От є таке правило, чекати 2 години.
А потім блокуйте.
Ні, це значить, що вона якась трошки не в собі. Ну як це так? Ні, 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 ні.
Ти не відповів, заблочила.
Це вона травмована <laughs> просто, вибачте.
Я питав вже у багатьох дівчат, які індикатори, і вона каже, що дівчина має перед тобою постійно мількати. Вона постійно буде намагатися бути десь в полі твого зору, там відповідати швидко, от все таке.
Боже, я пам'ятаю, як я була в школі і як мені подобався хлопець, і я просто реально висліджувала, де він, коли пішов в столовку, де він з ким пішов на лавочці, там, не знаю, сигаретки покурить. І я така, ой, я тут, і що, і сидить. А він нічого на мене не дивився. Представляєш, це саме було образливе, просто ніякої реакції.
Обідно.
Розумієш? Я це больна тема, вибачте, <laughs> наболіло.
Поведінка. Ну, це ж видно по поведінці, я думаю.
Ну от скажи, що?
Ну це ж базово, вона намагається тебе торкатись або сміється з дебільних жартів. Ну, це база. <laughs>
А як ти зрозумієш, що дівчина на тебе запала? От уже все прям. Вліпла, малишка.
Та Бог його знає, мабуть, почне писати, відписувати частіше, почне частіше перше робити перші кроки, скажімо так.
А яке твоє відчуття, коли дівчина, ну, не пропадає бажання?
Мабуть, ні, давно такого не було.
Да.
Не пам'ятаю.
Тобто зазвичай дівчата холодні?
Мабуть, так, да.
А якщо сміється з жартів, то це вже якийсь показник, напевно.
А я шучу так собі.
Ну, да. <laughs> Якщо шутка так собі, і їй сподобалось, то значить це вже якісь почуття є, якісь вподобання.
А що, як вона починає багато проявляти перших якихось жестів?
Так, так.
Да.
<laughs> Ну, у мене в багатьох випадках так і було просто.
А як ти реагуєш? Тобі подобається це чи ні?
Так, чому ні?
Це не відвертає?
Ні.
Ні?
Ну, це класно, це
А ми ж, дівчата, думаємо, що треба бути такою загадкою, такою холодною, такою, типу, вся така.
щоб добивались. Як...
А, фігня, да?
Але... <laughs> Ну, як коли.
На що ти готовий заради коханої? Готовий поїхати на ретрит на тиждень, на йогу, якщо вона просить, але ти, ну, типа, йога.
Ну, готовий, да, готовий, да.
Да? Робити всі асани зранку до ночі, не їсти м'яса, сироїдіння.
Ну, за м'ясо треба окремо поговорити, а аса не робити.
Готовий. Вау! Вау! Це респект, реально. Ти зустрічаєш дівчину, яка вегетаріанка, не їсть м'ясо, йогістка, намасте, дзени і так далі. І вона тобі каже: слухай, я так тебе люблю, поїхали зі мною на ретрит в гори, кудись там в Тибет, я не знаю, заховатись від світу на тиждень, ну, робити всі асани, не їсти м'ясо, пити чисту воду і все.
Вона мені оформить <laughs> шлях.
Блін, ти красавчик, давай 5. <laughs> Йога, ретрит, да вообще пофіг. Ти платиш, дорогая.
Ні, ну насправді, я от недавно буквально перше спробував йогу, якраз там на світанку, все таке, і мені це сподобалось, що я ніколи не пробував. Тому, якщо, в принципі, це класно бути відкритим до нового досвіду і до якоїсь взаємодії, тобто, якщо дівчина пропонує, то чому ні? Я люблю м'ясо, але спробувати.
Ну, тобто ти готовий на такі жертви?
Ну та.
Конечно, конечно, а як я не поїду?
Не будеш їсти м'ясо, оце все?
А я і так не їм м'ясо. <laughs> Я готов.
Значить, ви просто знайшли один одного.
Да. Якщо хтось побачив мене, <laughs> пишіть, заставте силочку.
Да.
Так, звісно, я колись був веганом і йогу практикую також. Для мене це підход.
Просто зазвичай чоловіки ні, ні.
В моїй ситуації це неможливо, тому що моя дівчина дуже любить м'ясо. Шашлик.
Та морозиться. Та це не моє.
Якщо друзі кажуть, що бачили твою кохану в ресторані з іншим чувачком, ти приходиш додому, кажеш, що це було, а вона каже, я? Ні, нічого не було, нічого не знаю, неправда. Що робить?
Ну, я думаю, що треба гадати на картах Таро.
Красавчик. Я теж так завжди роблю.
Ви знаєте? Та, ви знаєте, я щось зроблю ексклюзив класний. Я познайомився я виступаю зі стендапом, і класна жіночка Таро, типу карти розкладає, і сказала таку фразу, вона мене вбила, я просто не міг виступати. Вона сказала таку фразу: зараз на картах Таро можна зрозуміти, чи підходить людина по сексу. Типу, займатися не треба, можна просто по картах. І мені це просто... Я довіряю, я вірю всім серцем.
Коротше, таро, ми поняли, так.
Да.
Ну, нумерологія, астрологія, це вже, знаєте, таке, ну, типа old school, ні, таро.
Ого.
Ага.
Ні, ну в мене просто була насправді схожа ситуація, тому що дівчинка, з якою да, вона постійно гуляла якби з іншими хлопчиками і часто не казала мені про це. Ну, для мене це red flag, як зараз кажуть молодь. Тобто я вважаю, що щирість — це основа стосунків. Якщо люди не щирі, то який сенс буде?
Ні, ну а ти їй що робити? Вона дійсно каже, що ну нічого не було, але ну вірити чи не вірити?
А я це сам бачив, чи мені хтось сказав просто?
Ні, це тобі друзі сказали. Тут от розумієш, в чому?
Ну,
І кому вірити? Друзям чи коханій?
тут дивлячись, які друзі, напевно, бо ну, я би повірив друзям.
Твої, яких давно знаєш?
У мене хороші друзі, я їм вірю.
Я задумалася. <laughs>
Ні, ну я б розібрався, так же не може бути. Напевно, поговорив би з нею більше.
І з нею.
Ну, да, з нею поговорив би. Повірив би друзям, напевно. Але поговорив би з нею. Ну, тобто, я б не сказав, все, забирай речі, йди отсюда, давай, пока. <laughs> Ні, я б, ну, поговорив би.
Але повірив би друзям.
Ну, напевно, да. Ну, я ж не думаю, що вони мене обманять.
А може вони, не знаю, ну не подобається вона їм, знаєш?
Ну, так для цього я з нею поговорю.
Якщо друзі побачили твою кохану в компанії іншого хлопця в ресторані, приходиш додому, вона каже: слухай, все ви взагалі, нічого не було, я була з подружками, неправда.
Ой, ну це вже red flag. Ну, не знаю. Ну, якщо була з подружками, то окей, ну це ж ніхто не повинен забороняти кудись ходити з друзями.
Це слово red flag.
Це.
Ні, каже щось. Ну, друзі кажуть, що вона пішла була з реально з чуваком якимось.
А, ну тоді ну, треба поговорити. Ну, тоді все.
А вона каже, ні.
<laughs> До побачення.
Але, да, то повіриш друзям?
Ну, якщо вона мені не каже правду, то це вже якась недовіра, тому ні, це мені.
Ну, в принципі, повіриш друзям.
От тут уже треба докази якісь, не знаю, фотографії, якщо вона там з подругами була чи ще щось. Ну, типу, якщо довіра пропадає, то які відносини можуть далі бути?
Якщо твоя кохана дівчина кожну п'ятницю ходить на дискотеки, тусується, а тобі вже реально набридло. Просто набридло. От що робити? З нею якось можна домовитись?
Я думаю, да, бо я б з нею тусувався.
Я думаю, що в стосунках не можна міняти людей. От якщо ти приймаєш людину такою, як є, то ти маєш її повністю приймати всю. От людина — це, як, знаєте, як салат. Ти не можеш з нього виконати інгредієнт. Тобто ти маєш або повністю приймати, або не приймати, бо ми ж в стосунках для чого? Для того, щоб підтримувати одне одного, для того, щоб робити одне одного життя кращим, а не щоб забороняти і підлаштовувати людину під себе, правильно?
Тобто не будеш нічого, да?
Ну, якщо ця людина робить щасливою, то чому я маю їй щось забороняти? Ну, якби я ж в стосунках не для того, щоб вона мені якось щось зробила, а для того, щоб ми обоє отримували більше задоволення від життя вдвох.
Ото всі так кажуть, ото всі так кажуть, а потім починається. Знаєш, типа, да-да, іди, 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 гулять хочеш. З подружками іди, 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 а потім не говорить з тобою 3 дні, <laughs> бо ти там погуляла трошечки. Ну, у мене таке було.
Ні, ну може просто тут якийсь баланс має бути. Якщо там чоловіку часу не вистачає, то це ж можна теж сказати. Якщо обоє людей хочуть вирішувати ситуації, то я думаю, все можна вирішити, знайти компроміс.
Є така от реально доведено, доказано, що зараз чоловіки після 35 не хочуть іти у шлюб. Чого?
Мені позавчора виповнилося 35.
Так.
Ще такого відчуття не було. Але я думаю, що це із-за зони комфорту, що до 35, і тим паче, якщо були великі розриви у відносинах, то людина звикає до своєї самостійності, до свого самостійного побуту, тому їй, цій людині важко змиритися з тим, що в цьому просторі хтось буде ще зі своїми вподобаннями, зі своїми законами по побуту. Тому я думаю, що це саме, ну, цей фактор.
Просто зона комфорту.
Скоріш за все, одним словом назвемо це зона комфорту, так.
А взагалі можна закохатись після 35?
Я думаю, що да. Я думаю, що да. Я ще не встиг, правда, за цих 3 дні закохатися, але я думаю, 3 дні, як мені виповнилось 35.
3 дні як розстався? Окей.
Мені до 35 ще далеко, я холостяк, пишіть, але чому так? Ну, напевно, не знайшли любові той самої. Або розбили серце, як мені розбивають.
І все, оце розбили серце, і вони вже не хочуть пробувати, чи що?
Та пробують, пробують, шукають, шукають.
І все одно?
Та ні, блядь, просто.
Та погано, от, давай чесно, ну реально, давай чесно.
Бля. Давай, блядують. Да, блядують, хорошо.
Ну, тому що спробували, що прикольно, не мати зобов'язань, не треба ні за кого відповідати. Сьогодні одна, завтра друга, післязавтра третя.
Це не мій, це не моє. Мені таке не подобається, але так це є.
А тут всі такі святі, оце мене аж бісить.
Я не святий, але мені таке не подобається. Я сім'ю хочу. Пишіть.
<laughs> Дивись, бо зараз я напишу.
Так, я молодий, сім'ю хочу, пишіть. Савчик, TikTok.
Чи були у вас такі випадки, коли ви розуміли, що ви от провтикали класну дівчину? От не, десь щось погано не те зробив, десь щось, ну от розумієш, думаєш, блін, ну класна ж була, ну от який я дурак, ну от нащо я це зробив, нащо я, або нащо я не підійшов, чого я не підійшов, чого я не використав свій шанс.
Було. Було, але я вважаю, якщо так сталося, значить так і мало бути. Тобто, якщо це
Ну, але було, що жалкували?
Так, але я швидко відходжу в цьому плані, так.
Да.
Можу там поплакати кілька днів і рухати.
Скільки тих дівчат красунь по Києву ходить, боже.
Шкода, що вони виїжджають, правда, але ми зачекаємо.
До того, як я зустрів свою дівчину, було таких випадків безліч. <laughs> Просто, ну я це пам'ятаю. Ну, коли в тебе активний ритм життя, ти ходиш по вулицям, там бачиш купу просто дівчат, у нас найкрасивіші дівчата взагалі в Україні, в світі, то таких випадків було просто безліч, і я вже там, так як і ви кажете, я опинився в такій ситуації, думаю, ні, ну на цей раз я не хочу потім опинитися в майбутньому в ситуації, де я буду жалкувати.
Факт.
Підійду і все.
Боже, ви зараз суперприклад до всіх чоловіків, що треба реально, ну... Бо я особисто спілкувалась з хлопцями, і вони всі кажуть, що ну ми чекаємо, коли вона дасть якийсь знак.
Вона має в ресторані глянути. От мені кажуть таке хлоп. Ну, хлоп, ви серйозно? Ну, добрий вечір. Ну, конечно! Ну, конечно! Пожалуйста, підходьте. Да.
Записуйтесь на наш майстер-клас по пікапу.
Да, от вам зараз, да, будь ласка.
Звичайно, ініціатива. Дуже, дуже велика кількість дівчат. Мені здається, більша частина дівчат, не дивлячись на їх характер і темперамент, вони полюбляють ініціативність. Ініціативність, сюрпризи, здивування, ось такі речі, особливо на початковому етапі відносин.
Були в тебе такі випадки, коли ти втратив дівчину, яка тобі дуже сильно подобається, яку кохав через свої якісь не дуже, не дуже хороші вчинки?
Через мої не дуже хороші вчинки.
Так. Ну, от ти зрозумів, що, блін, я провтикав таку класну дівчину. Навіть не про вчинки, а просто от провтикав. Провтикав класно.
Ну, мої останні стосунки закінчились так через те, що ми не змогли вирішити деякі конфлікти. Можна сказати, що провтикав. Не знаю, чи можна, але багато стосунків в мене не було, тому великого досвіду втрат у мене немає. Але от останні це така, да, втрата. Ну, якраз через те, що у нас просто були різні погляди на життя.
Ну, це не втрата.
Ну, це не зовсім, да, втрата, це просто ми в різні напрямки пішли, да.
У мене такого нема.
То ти такі.
Я такий, провтикали мене. <laughs>
Чи були в тебе такі випадки, коли ти реально зрозумів, що провтикав таку класну дівчину? От щось чи не підійшов вчасно, чи щось зробив не так, чи щось, ну знаєш, от буває, думаєш, блін, от класна була.
Да, слухай, як тебе звати?
Яна.
Ян, слухай, ну я думаю, я не провтикаю шанс. Щас кадр закінчиться.
Коли мені хтось подобається, я там хочу показати, який я класний, то я завжди можу, ну, опозоритись. Мене <laughs> максимально завжди так. Ну, коли я підходжу, то я там можу і зашпортатись, і десь впасти чи ще щось. Ну, це правда.
Ну, то я тобі скажу чесно, ми, наоборот, дівчата таке дуже. Ну, я насправді дуже, я не люблю ці я весь такой крутой, на Бентлі подкатил, короче, у меня там 10 бізнесів, крипта, всі діла. Ну, я таке не люблю. Я люблю, щоб він був такий, ну, не справжній.
Ну, розумію.
Так що все нормально, можеш підходити.
Якщо реально, та, ну, бували такі моменти, коли ти чи в ресторані, чи десь в якомусь закладі, останній раз це була кав'ярня, ти бачиш дівчину, але не підходиш. І в мене класна, да, це дуже обідно, є класна цитата, я вичитав її недавно, була така цитата.
Блін, капець. Це обідно одразу.
Боягуз вмирає 1000 разів, а сміливий тільки раз, коли підходить. І от для мене це змінило життя. Тому, так.
А чого тоді ти? От ти питався, чого ти тоді не підійшов? Ну, от що ти, окей, ти боявся. Але що ти боявся? Ти боявся, типу, що вона відкаже, чи, ну, типу, ну, от, ну, це дуже багато чоловіків, це всі чоловіки бояться. Я реально усіх, кого питаю, і чим крутіше чоловік, статус у нього більше, тим більше він боїться.
Дивись, я теж чув таку фразу від багатьох: чим гарніша дівчина, ну настільки гарніша, він просто тупо боїться підійти.
Так.
Для мене це то теж є, але зазвичай я себе пересилюю і кажу, я хочу, я підійду, знайомлюсь, але хорошим ніколи <laughs> не закінчиться. Ні, номер є, все нормально, але не закінчиться хорошим.
Чого?
Ну, напевно, не типаж, або просто я не той, або моя любов мене чекає. А зараз я зосереджений, боже, а зараз.
Every night is my dream. Зараз знаєш, це з Титаніка.
Можна з фільму сказати, ви знаєте, я шукаю свою любов, але зараз зосереджений на кар'єрі. Але пишіть сапчик.
Так. Всі сказали чесно, що бояться закохуватись, але вони готові заради нас на все. І навіть 24 години стояти в позі лотоса і не їсти м'ясо. Так що віримо цим чоловікам, відкриваємо своє серце і любимо.